Представити Дмитро Бондаренко сьогодні. Головний суддя Олександр Жуков та Володимир Висоцький йому допомагатимуть. І сьогодні на цьому матчі працює бригада ВАР на чолі з довження атаки. Так, знову Верес. Ліворуч на фланзі. Кучеров низом передачу виконує удар на місці Кліщук і не буде добивання. Дівангов шанс Верес. Відбувся удар по воротах у виконанні господарів. Був той рикошет від Безкоровайного, але тепер як Кучеров відкрився на фланзі, розібрався з суперником, акуратну передачу в центр виконав і удар у виконанні сімдесят сьомого номера Владислава. Чемпіон світу. Зараз яка проходить передача, момент, удар! М'яч не у ворота. М'яч чудова, Якимець і розігнав, передача пройшла. Устименко виконує простріл, Когут до м'яча доторкнувся. Ось яка передача Якимця, Устименко відкрився і пас також зробив. І здавалося б, Когут не ідеально зіграв в цьому епізоді. Він до м'яча доторкнувся, але не вибив, не перехопив як слід. Утім, Станіслав Шарай пробивав ближній кут на місці голкіпер. Футболісти Кривбаса знову. Тут перший епізод і удар двадцять п'ятого номера. Неприємно. Пробиває Кльоц поруч зі штангою. Незадоволений Кліщук діями стін. М'яч наскрізь пройшов. Почали рухатися футболісти. Наче, перш за все, за силу виконання, але це був удар. Відповідь Кривбаса, момент! І один нуль! п'ятдесят перша хвилина, забиває Кривбас. Клим Приходько відзначається. Перший удар в площину воріт у виконанні гостей. І відразу вони забивають, поки нам показували повтори. Команда Юрія Вернидуба відзначається. Те, що намагався зробити Верес. Передача у виконанні Дибангов. Хомченовський зіграв на Задираку, і той, як увірвався до штрафного майданчика і викотив прямісінько на ногу Приходько. Чудові дії Задирака мав досталь часу, аби зіграти, і Приходько, це вже був не удар навіть по воротах, просто пас.
А що ось так цікаво, що з першою ж матчі? Ось друга жовта картка для Устименка. Кліщуку. Номером Андрій Понедільник. Микитишин попер на газоні. М'яч чому партнери перш за все не вибили. Навіс. Шарай, скидання в центр, але не порозумілися. Чекаємо просто на рішення. Пенальті. Пенальті призначає арбітр. Пробиватиме пенальті Близніченко. Тоді бив Вовченко, тоді бив Кльоц. Тепер Близніченко. Він не забивав. Зрозуміло, що в цьому сезоні занадто мало часу. Пробиває Близніченко, забиває. один один, вісімдесят друга хвилина. Верес зрівнює рахунок. Впевнено реалізовує це одинадцятиметровою двадцяти восьми рік. Пас в центр не точно. Продовження атаки є, але також без завершення. Понедільник робив передачу. Подача. Понедільник. Гол! два один, вісімдесят третя хвилина. Кривбас забиває. Здавалося, що зараз Верес піде забивати, що зараз Верес буде створювати тиск на ворота супер. Луньов виконав навіс до штрафного майданчика і забив. Понедільник. Біжить просто Понедільник, падає. І це фінальний свисток. два один. Кривбас в меншості здобуває перемогу.